Часом Божі люди, роблячи Божу справу, сподіваються, що все має бути добре і ідеально. І є чимало служителів, членів церков, які, зустрівшись з перепоною, зразу кидають справу. Мовляв, навряд чи вона Божа, або вона небезпечна. Але коли ми вивчаємо Біблію, то знаходимо, що немає ні одної Божої справи, яка б на землі не мала перепони. Так маємо і в книзі Ездри. 5-6 розділ сьогодні вивчаємо. Читаємо, що Зоровавель відбудовує храм, і ось приходить чиновник. Читаємо 5 розділ, наступні слова з 3 тексту. Хто вам дав розпорядження будувати цей дім і організовувати це постачання? Виявляється, не завжди Божа справа має сприяння. Більше того, вона часом має протидію м'якшу, середню чи жорстку. Чи заперечує це те, що це справа не Божа? Ні. Це означає, що є противлення Божим справам. Коли ти робиш Боже, ти будеш мати перепони. Всередині й зовні, чужі й свої. Але Божа справа викликає протидію. Варто бути готовим для цього. Сьогодні ми з вами будуємо не храми з цегли. Це не храми, це споруди для нашого комфорту. Сьогодні ми з вами будуємо храми душі. Тіло людини є храмом Духа Святого. І ось, сіючи слово в людей, допомагаючи людям зростати, розбудовуючи Царство Боже на землі таким чином, ми будемо мати перепону. Благовістя має перепону. Розвиток християн, духовний ріст має перепони, наставництво має перепони. Їх подолати ми не подолаємо всі перепони. Але вірна Богові людина буде йти вперед, не дивлячись ні на що. Коли ми знаємо, що справа Божа, а будова Царства Божого на землі – це Божа справа, то ми йдемо вперед, долаючи перепони. І Бог нам в цьому допомога. Будьмо певні, що, роблячи Божу справу, ми будемо мати перепону, але з Божою допомогою ми її подолаємо, тому що Божа справа здійсниться. Така його воля.